Потреба є, але можливості поки немає. В Івано-Франківську вкотре заговорили про комунальний притулок для чотирилапих безхатьків. Зокрема, його відсутність як одну із проблем КП «Полігон». Це міське підприємство не лише переробляє сміття у селі Рибному, але й займається тимчасовим утриманням безпритульних тварин. Сьогодні на перетримці у Павлівці мають 48 собак. Це хвостики, які втратили опікунів або ж відзначилися агресивною поведінкою та дошкуляли мешканцям. Та це місце не притулок.
Там зовсім інші вимоги, це і площа, це, ну, там дуже-дуже-дуже багато вимог до пункту. У нас пункт до притулку. У нас пункт перетримки. Тобто ці собаки, ми так чи інакше, кінцева мета нас прилаштувати їх. Притулок визначає земельну ділянку, відповідно розміщення. Ті земельні ділянки, які були в межах сільських громад, мешканці сіл, як вам сказати, відкрито не підтримують. Тому ми в процесі, і це жодним чином це питання не знімається ні на хвилину, щоб ми запустили свій притулок.
А поки питання притулку вирішують, опікуються чотирилапими в міру своїх можливостей. Інформацію про собак регулярно публікують на сторінках у соцмережах та підшуковують їм нову домівку. Окрім того, безпритульних хвостиків не просто відловлюють, але й стерилізують і чипують.
Під час діяльності підприємства по стерилізації безпритульних собак в нашому місті більшість собак стерилізовані, про що свідчить специфічна ця кліпса на вусі. З початку року нами виловлено 170 тварин, також простерилізовано 125 безпритульних собак. Якщо ми побачимо залишок 45 собак, 45 собак – це якраз ті собаки, які не підлягали стерилізації. Після стерилізації тварини забезпечуються післяопераційною перетримкою, вони вакцинуються обов'язково. І після стерилізації і перетримки собака в більшості випадків повертається на попереднє місце вилову.
Загалом, кажуть, на підприємстві від початку року опрацювали 340 заявок щодо вилову чи стерилізації тварин. Приймають їх як від населення, так і опікунів безпритульних собак, підприємств та організацій Івано-Франківської громади. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.